Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо проходити Far Cry чотири. Ми захопили блокпост. От, нарешті ми подивились, хоч що ми захопили в попередній серії. І у нас є що відкрити. Е, ось. Тепер можна перезаряджати пістолети і снайперські гвинтівки під час користування. Але я збирати буду на ще одну... Е, ще один... А, ось, мені вже доступно, до речі. Е, ще одна комірка здоров'я буде, і також мені треба, що ін'єктори здоров'я відновлюють чотири одразу комірки цих. Ну, давайте відкриємо одразу. Є. Тепер у нас чотири кубика здоров'я, і це дуже добре. Це дуже добре. І треба поповнити запаси. Так, хто там їздить? Треба поповнити запаси. Так. Привіт. Так. Е...
Я думала, больше не придешь.
Та ні, все нормально. А хто ти? Добре, я з нею поки що не буду розмовляти. Так. Є у нас щоденник Гейла. Дивіться, нам іще плюс один дали. Нам почали давати дуже багато всіляких пунктів. Так. А де, а де з них? Я не пам'ятаю, який я перший читав. Ну, давайте отак от. І прочитаємо вже на паузі. Так, і треба поповнити, поповнити. Так, все. Є. І продати треба дуже багато чого. Консерви, наприклад. Набір нам зовсім не треба, шматок м'яса. Джгут. Так, пір'їнки не будемо поки що. Так, записка від мами також важлива. Ну і все. Все, що ми можемо продати. Що ми можемо купити? О, предмети це нам точно треба. Бронежилет. М, а що він дає? Ага. Я зрозумів. Ну, поки що вони нам не треба. Так, пістолети. Що тут новенького? Чи є щось новеньке взагалі? Так, поки що не бачу. А в зброї. Так. ес ве де.
Ого. Ну, у нас така є. У нас така є. Наскільки я бачу. Так, тут ер пе ге. пе ка ем. Ну, у нас грошей мало. Так що ми так дивимось, щоб себе тільки подражнити. Так. Чудово, все. Все, і давайте поспимо трохи там. Так. Е- до шостої. До шостої поспимо. І далі. Це до шостої вечора, я так розумію, ми будемо спати. Так, до неї поки що не підходимо. Мене цікавить вишка. Мене все-таки цікавить вишка, але на ніч її йти відкривати, звичайно, це не дуже добре. Але це нас колись зупиняло. І давайте до цієї, нарешті, до якої ми тоді не змогли доїхати. Десь тут машина повинна бути, хоча, дивіться. Треба обшукати людей. Так, а що ж тут таке постійно твориться? Постійно хтось когось стріляє. Так, АСАР, вісімдесят шостий рік. А ось наша і нова. То що з щоденника, ну, ми вже дивились. Прочитаємо потім. Так, і... О, тут уже музичка покраще. І поїхали. Я ж думаю, ми правильно їдемо. Давайте подивимось. Так, по цій дорозі, і треба потім буде наліво трошки звернути. Але тут може бути, тут можуть бути вороги. По дорозі, ну, подивимось, як буде. Ну, поки що їдемо, як завжди. До сто-сто п'ятдесят метрів, до цілі, і потім кидаємо машину і біжимо. Так, тут десь повинен лівий поворот бути. Так, карма. Беріть участь в подіях карми або крутіть молитвені барабани, щоб зароба-, заробляти очки карми. Підвищуйте рівень карми, щоб отримати покращення для найманців. Щоб отримувати, е, знижки в магазинах, підвищуйте рівень карми. Окей. С-, постараємось. Ну, це треба брати участь у цих перестрілках.
Тільки я щось не бачу. Де вони? Так, ну нам треба наліво. Де тут наліво повинна бути дорога? Це якась пам'ятка архітектури чи що позначено? Давайте подивимось. Ой-ой-ой, це пам'ятка носорога, з яким я ще не готовий зустрітись. Він там не один. В них що? Брачний період? Подивіться. Зараз ми бачимо носорогів. Головне, щоб вони нас не побачили. Так, а що це таке? Що це за лавка? Ух, подивіться, яка класна штука. А по-моєму, за нами носоріг, ні? Ні. Ох, ми на такому поїздимо. Ох! Це всюди хід, по-моєму. І тут десь треба вже буде вивантажуватись, бо ми під'їжджаємо. Ми під'їжджаємо до вишки двісті двадцять метрів. А ось і, ось і операція. Операція. І нас помітили. Лейтенанта треба завалити. На жаль, зупиняється ця штука не так швидко, як треба. Так. Як звідси вилізти? Ну, давайте валити лейтенанта, що ж робити. Де вони? Там носоріг зараз розбереться, я думаю, з ними. Ось він бігає. Давайте подивимось. Ох, як він його туцнув! Тому я і кажу, що з носорогом я ще не готовий. Я ще не, не готовий е, зустрічатись. На жаль, я переключав якраз фотоапарат і не побачив, як же ж він так класно туцнув його. Ух, він класний. Подивіться, який він здоровенний. Ну, на нього треба з ер пе ге, мабуть, йти. Щоб він нічого не зробив такого. Ну, я так розумію, він за нас... Так. Він за нас зробив усю роботу. І тепер треба тільки цього лейтенанта знайти. Так, а ти хто такий взагалі? Де той лейтенант?
Так, от іще один. Труп. Ну, носоріг супер. Навіщо якісь найманці, якщо от можна носорога найняти і він безкоштовно... О, подія карми завершена. Він безкоштовно вам розкидає суперників, ворогів ваших і все. Так, ну спустимось, подивимось. Жетончик нам дали. Що тут у них? Так, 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 спокійно. А то що, черепаха чи що? Головне не переплутати звірів, бо у мене буває таке. Так, ну я... Я не знаю, я не хочу. Я з РПГшкою тільки на нього вийду. Це ж носоріг. Що? Ага, це я... Вінокурня. О, і дивіться. Агітаційний плакат. Уже не перший в цій серії, чудово. Боремось ми з агітацією і десь тут, десь тут повинен бути. Ох, дивіться, як захований. Ох, хоч би там ніяких вовків не було, там іще якогось. Так. Нікого тут немає. Навіщо він ліхтарик включив? Так, моя законна доля. Ну, так, почитаємо потім. Нам не треба. Гранат, до речі, треба переключити. От на гранати. Раптом що? Ну, тут ще, дивіться, є і посидіть можна. І поспати. Тут хтось коловся, ну таке. джі пі ес. А як? Рюкзак майже повний нам пишуть, але ми ж попродавали дещо. Так, а що ж нам треба для рюкзака? Давайте подивимось. Для рюкзака нам треба ще два кабана. Для саме кабана, не свині. Не подумайте нічого. І шкура індійського носорога. О, це для гаманця нам треба. Ай-яй-яй. Ну, я прикуплю ер пе ге і під... Хоча вона ж може його спалити, мабуть. Там вибухне і так далі. Ну, не знаю. Того носорога я точно валити не буду, він мені так допоміг. Тому, тому так. Ну, тут уже хтось сидів. І дуже довго, мабуть. Так, ну до вишки нам трошки. Так, а ми таки подивимось, хто це такі. Так, це такі череп... Дивіться, класно як! Вона сховалась. Ця черепаха сховалась в свій панцир. А ну, а ти? Оп! І все, а тепер що, ми можемо її якось? Ні, звичайно, у неї панцир. Оце класно. Супер. Так, і наша улюблена Таврія. Хоча двісті метрів, що тут вже можемо... Можемо і... Ой, а це ж... А, це носоріг, до речі, постарався, пам'ятаєте?
Так, ну і все. Ти хто? Ти торговець чи що? Це ж торговець іде. Давайте поторгуємо з торговцем. Якраз зайве щось йому.
Привет, привет. Ты здесь впервые.
Привіт. Да ні, я не вперше. Так, е- поповнити нам не треба. А продати що у нас є? Опа, подивіться. Жорсткий диск з криптовалютою. Що це таке? Ну, зате тридцять чотири тисячі зразу. І ще один джгут. джі пі ес теж непогано коштує. Консервний ніж навіть. Так, ну пір'їнки, не знаю, чи вони треба будуть, ну нехай вони будуть. Нехай вони будуть, ці пір'їнки.
Спасибо.
Да, все.
Надеюсь, мы еще встретимся.
Да, це точно. Так, ну тепер треба лізти. Лізти, чи охороняється вона? Також питання. О, і ми чуємо вже е, цей ніжний голос, який розказує нам, який класний Пейган Мін. Що все взагалі. Що все взагалі він створив. Так, головне, щоб ззаду ніхто не підійшов. Ззаду це завжди небезпечно. Це що, тільки що пролетіло, чи, чи що це було? Так, ми в поганій позиції. Ми в дуже поганій позиції. Бо ми в кущах. Ми в кущах. Тут їде хтось. Це наш. Привіт, треба його найняти. Давайте спробуємо. Де ти там? Мужик, В треба натиснути. Ей, ей, стоп, стоп! Стоп! Куди ти? Та куди ти поїхав? Дивно якось. Я ж його найняв. Ну, хотів найняти. Так, тут два носорога. Ви бачили? Там два носороги. Якщо я не помиляюсь, що це саме носороги. Це вони чи ні? А, ні, це тапір. Так тоді що ми? Чом? Ей, тапір, іди сюди. Чисте вбивство. Так, а нам тапір хоч потрібен буде, чи ми так просто його? Для порядку. Так, є. І тепер потихеньку, потихеньку. Чи охороняється вона? Оце головне питання. Нарешті ми добро...
Хто там хрюкає? Знову свиня? Да я вже не боюсь свиней.
Патрули армии короля служат вашей безопасности.
Ну хтось рохкає, ви чуєте, так?
Уступайте им дорогу и не делайте резких движений при их приближении.
А що вона там говорить? Кому поступатись дорогою? Я, я не почув.
Армии короля нужно повиноваться
Може, це кабан?
Отказ от повиновения
Ні, це свиня. Ну, я вже нав... навчений. Орел, так. Орел, спокійно. Спокійно. Де там є хто чи немає? Давайте за допомогою. От мені тільки не зрозуміло, що... Е, от подивіться, бачите? Червоне, синій плюсик. Червоний і синій. Це як? Це типу дал... Ні, ну, не знаю навіть. Призначення поки що цього плюса я ще не визначив. Свиня, ну ти...
Объявление от Министерства внутренних дел и социальной
Так, свиня вже нам не буде заважати.
Вмешательство в боевые действия армии короля карается смертью. Все повстанцы подлежат казни без суда и следствия.
Так, нам кабана б, а не свиню. Так, що тут?
Защищает вас от террористов и бандитов.
Армія короля захищає вас від бандитів, золотого шляху і так далі. Так, тут хтось їздить. Ага. От. От і перший. Ну він же не може бути сам. Його б не випустили самого. Я думаю, так що обійдемо з іншого боку. Так, якісь тут є ще і... Ну це вони вон де, де фіолетова штука. Ну, я не встигаю все робити. Тут настільки насичено, насичені події, що просто поїздити е, неможливо. От, немає часу. Так, тут невже він один? Да він не один.
Он трудится ради будущего этой страны
А, ось вони, дивіться. Ага, от він веде так, оце треба вже.
Уничтожить все плоды его трудов.
Ну і зразу я застряг. Так, там орел, орел нападає якраз на... Так, треба, мабуть... Ага, цей орла валить, і це можна скористатись цим. Та куди ж ти? Чудово. Так, він поки що... О! Так, ясно.
Чудово. Так, Орел, дякую. Дивіться, як класно. Орел завалив оцього солдата, а солдат орла. А я солдат. Ну все, все супер взагалі. Так.
Объявление от Министерства внутренних дел и социальной гармонии.
Спасибо. Ты спас меня.
Так, я знаю.
Вмешательство в боевые действия армии короля карается смертью.
Так, треба з цим боротись. Треба боротись, бо вона зараз мені
Все повстанцы подлежат казни без суда и следствия.
всі вуха прожужить. Так, а де він дівся? Де цей наш?
Помните, армия короля защищает вас от террористов и бандитов.
Не бачу, не бачу поки що його.
Да озарит вас свет Пейгана.
Ви чуєте, що він що вона говорить? А, вон він світиться. Ох, так, треба залазити швидко і це виправляти, бо зав'януть вуха, що у вас, що у мене. Записочка. Так. І все. Я ж думаю, тут їх не буде хоча б. Всередині. Так, тут можна позбирати дещо. Тут все тріщить. Все тріщить, воно хоч не розвалиться. Давайте з таким меншим, меншою зброєю ходити, щоб...
Объявление от Министерства внутренних дел и социальной гармонии.
Так, а що ж тут?
Пейган желает Кирату только добра.
Пейган бажає лише добра.
Он трудится ради будущего
Так, я думаю, що от сюди кудись треба.
будущих поколений. А Золотой Путь хочет уничтожить всех.
Так, круто. Так. А, він не вміє, дивіться, він не вміє в стрибку залазити на драбину.
Боритесь против Золотого Пути.
Так, далі.
Стойте за Пейгана. Да озарит вас его свет.
Ну, це, це круто вони зробили досить. Е, цікавіше стало дзвіниці звільняти, е, ніж в Far Cry три, коли вона, ну, нісенітницю якусь говорить. І ви хочете якнайшвидше все це зробити, бо... Так, стріла. Бо все-таки, щоб цього не, не слухати. Так, і далі треба розкидати все це. Отак от туди, вниз.
Объявление от Министерства внутренних дел и социальной гармонии.
Соціальної гармонії. Це цікаво. Чому в Україні немає Міністерства соціальної гармонії?
Вмешательство в боевые действия армии короля карается смертью.
Чому у нас такого немає?
Все повстанцы подлежат казни без суда и следствия. Помните, армия короля защищает вас от террористов и бандитов.
Чого нас не озорює світло шоколадного зайця? Я не можу зрозуміти.
Да озарит вас свет Пейгана.
О! Дзвін, а можна якось подзвонити? Давайте спробуємо. Ну, такий звучок якийсь. Ну, чуєте, дзвін, ну, є звук, але... Ну, давайте щось серйозніше.
Ну, таке. І нарешті, нарешті ми переключаємо канал. Все, два з сімнадцяти зараз нам покажуть територію. Ой-ой-ой, найманці, ну, ці солдатики прибігли, ви бачите? Ох, що ж вони роблять? Що ж вони роблять? І що тут іще? Ой-ой-ой-ой-ой, тигр. Лігво тигра. І я бачив, що внизу у нас там... О, револьвер у нас безкоштовно в магазинах. Так, я бачу, що вони там знизу бігають. Це не та зброя, яка потрібна. Ага, вони, вони шукають мене, мабуть. Та на тобі. І звідки ти побачив? Так, і що, він достріля... буде дострілювати сюди? Так, це наш. Та ну як? Є? Все? Нікого. А що це їде таке? Це торговець, мабуть, їздить. Ну, ходить, бігає. Так, все. Рюкзак треба новий, так що я бачу, що в наступній серії ми поїдемо шукати кабанів. Ну як вам? Супер. Завжди подобалось це в Far Cry. Так, це тапір. Це тапір. Він якось так е- кричить дивно, цей тапір. А ми поки що до торговця підемо. Так, у нас агітплакат десь тут. Десь ми його пропустили і тепер хто зна де. Так, ти торговець чи ти не торговець?
Не подходи! Это безумие. Я сваливаю.
Якийсь дивний. Не підходь, каже, я його врятував. Так, а де ж агітплакат? Я... Якщо це на верхніх поверхах, це... то це дуже погано. А якщо тут десь...
Не высовывайся.
О, о, ти торговець!
Найди укрытие. Не высовывайся.
Привіт!
Найди укрытие. Если...
Він такий переляканий, що він не хоче нічого продавати.
Нет, только не это опять!
Торговець, ну, вони бігають всі в хаосі, та все. Потрачено з ними все. Давайте обшукаємо хоча б цих.
Вони збирали своїми автоматиками на таку висоту. Ну, ну, давайте подивимось.
Пропаганду заткнули, наконец-то можно подумать в тишине.
Ну, хоча... Нормально. Так, а що це за...
Нет, не надо!
Та чого вони там кричать? Вже все пройшло. А, я зрозумів, це знову це радіо. Немає нікого, я вже знаю ваші. Я вже знаю, що я буду робити в наступній серії. Ну, я думаю, цю я закінчу. Так. Вниз, вверх. Стрі... Стрілянина, так, вверх. Ну, і на цьому ми закінчимо серію. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору. Отак вгору, як і я підвищився. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Ой-ой-ой! Вниз, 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 вниз. І запрошуйте друзів та знайомих, і будемо далі разом проходити Far Cry чотири. З вами був Deni три D. На все добре.